Доповідь відносно освоєння нових видів продукції на нашому підприємстві. Ну, основний вид діяльності нашої – це виробництво труб великого діаметру. Знаєте, для магістральних нафтогазопроводів. Єдиний виробник в Україні, ми можемо це з повною відповідальністю казати, такої продукції, труб експандованих. Раніше казали багато про це. Це основний вид діяльності і усі види покриттів захисних, антикорозійних, гладкісних, внутрішніх, наружних на цю продукцію. Можна було казати, що треба зупинитися, це і так багато, да, це великий шмат роботи, але наша мета, основний з видів діяльності – це розширення продуктової лінійки, розширення видів продукції. І головний тезис у цьому, що простої продукції, то, що зв'язано з трубами великого діаметру, транспортуванням нафти та газу, не буває. Я вибрав у якості приміра, на перший погляд, достатньо простий, на перший погляд, вид продукції – це ремонтні конструкції для магістральних нафтогазопроводів. Усім відомі конструкції, як монтуються, як експлуатуються, для чого вони нужні. Це бандажі для срочного ремонту газонафтопроводів без зниження тиску. Це доволі важлива продукція. Такий принцип нами вибраний, він є частиною нашої мети, ми її декларуємо, ми її постійно декларуємо, ми її не скриваємо. Це мета стати, ну, тут буде кожне слово важливе, мета стати гарантованим постачальником якісних комплексних рішень для всього, що зв'язано з трубою. Сама труба, покриття, усадочні матеріали, все, що з трубою зв'язано. У цьому році, в цьому напрямку ми вперше розробили технологію, реалізували технологію промислового виробництва таких конструкцій, освоєно производство трьох видів конструкцій.
Проста конструкція бандаж з двох елементів, другий тип муфта, яка складається з 6 елементів, і третій тип – це муфта, яка складається з 14 елементів. У кожної конструкції всі знають, да, своє призначення, не буду. От, сама така велика конструкція, да, для ремонту магістральних нафтогазопроводів. Я казав у началі доповіді, що на перший погляд це проста конструкція, але якщо взяти ті вимоги, які є к цієї продукції, то вони не такі прості. Да, їх можна розділити на декілька частей. Перша частина – це вимога до механічних властивостей. Понятно, це тиск, це відповідальність. Механічні властивості, вони формуються як спадок від листового прокату, який ми приміняємо, так і формуються на стадії трубного переділу, коли ми формуємо продукцію, є ефекти Баушингера, зміцнення, зменшення і змінення механічних властивостей. Це все треба з урахуванням особливостей нашого трубного переділу врахувати і сформувати той комплекс механічних властивостей, який вказаний в нормативній документації. Друге – це вимоги до геометричних параметрів. Проста конструкція, але допуски з урахуванням того, що є упругі, упругопластичні деформації, змішані деформації, вони дуже-дуже тяжко реалізуємі у промисловому виробництві. Тому це був второй виклик, да, завдання для формування комплексу вже геометричних параметрів. Третє – це необхідний комплекс іспитів. Треба було продемонструвати механічні характеристики, необхідно було провести нерівний контроль, необхідно було нанести захисне покриття на ці елементи, провести необхідні механічні обробки, пакування, маркування, ідентифікація, супроводження цієї продукції необхідної документації. Це теж виклик, да, який стояв перед нами. Ну і у завершенні, я казав, буду краток, <clears throat> стисло. Це невеликий приклад того, як, на наше розуміння, необхідно реалізувати ту амбітну ціль, яку я поставив у початку своєї доповіді, стати гарантованим, ще раз її продекларую, гарантованим постачальником комплексних, високоякісних рішень у нашій галузі. І у завершення скажу, що на нашу думку, на мою особливу думку, то, що зв'язано трубою, а трубою особливо для магістральних нафтогазопроводів, що з нею зв'язано, треба довіряти робити трубникам. У мене все. Дякую.